От. Всім привіт. Да, вибачте, що, що я так тримаю телефон, але я просто, просто трохи граю ще з компа. От не з компа, правда, знову. А пограємо ми в режим. Режим Сталкер і духи Чорнобиля. Це дуже класна гра, советую грати на компах і, і десь іще. Тому що якщо, якщо, якщо на телефонах, то вона дуже лагає, то і, і в це невозможно грати. Але тут не настройки графіки, там я просто не замітив тоді на ноутбуці великий екран не замітив. Да, це я <laughs> такий твікс. Вот там мій нік такий. Твікс как, так що приєднуйтесь, якщо що ви граєте в Roblox. І пишіть свої ніки, я вас добавлю. Що не влінюсь. Дивіться коментарі. Ок. На де та, трохи гризне ковбаси, я, я гризнув. О, ти що? Это все? Начинаем. Да, я вже я вже трохи втік від деревні новачків, але а на що я це зробив, непонятно. Довго я бачу, що, що типу, що колись, що колись воєнних було тільки два, а зараз вже получається, ні, не два, а один був, а зараз вже два довго. Да. Ігра дуже хороша. І я коли грав в неї, не понімав, як, як вдіватися. Свобода там. М. О, одиночка. Це, це, це не той. Ну, ну не той, що це, що, що в костюмі такому. Ну, як, як треба. Це просто такий одиночка, що ти, що, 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 як можна сказати, такий білий, як цей день. Десь я став а, норм. І це. І що? І що мені? А що мені робити? Я забув на моє село. Я заблудився.
Ну, по-моєму. А напишіть в коментарях. Що? Оце. Ще заберу ці анімації. Це що? Вот це, вот считайте від, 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 від села одиночки. Ну, по-моєму, считайте. Я пішов. Пішов, пішов, пішов. Думаю, що довго я не найду. Долг. Чи свободу. Свободу. Як мені це вимовляти? Те, що коли слюні багато в роті. А оказалось, що це просто свалка. Я просто не дивився на кнопку чотири, я, а, а я там нажав її. А хто пробіг? О-о.